Цю демонстрацію продукту Amway Home проведе старший науковець-дослідник Філ Сліва. Для проведення цієї демонстрації вам знадобляться спрей попереднього очищення для виведення плям S A вісім від Amway Home, жувальна гумка і бавовняна біла тканина, що не утворює складок. Мета цієї демонстрації – показати, наскільки швидко спрей S A вісім видаляє стійкі забруднення навіть від жувальної гумки. Спочатку розжуйте шматочок гумки, доки вона не стане м'якою. Покладіть її посередині тканини і складіть навпіл. Великим пальцем притисніть гумку і розгорніть тканину. Гумка має утворити пляму діаметром приблизно чотири сантиметри. Тепер, тримаючи балончик зі спреєм S A вісім на відстані п'ятнадцяти сантиметрів від тканини, оприсніть забруднену ділянку. Розпиліть спрей також і зі зворотньої сторони. Зачекайте одну хвилину, а потім підчепіть гумку нігтем і зніміть з тканини. Спрей попереднього очищення S A вісім містить спеціальні поверхнево-активні речовини і розчинники, які успішно відшаровують гумку та інші стійкі забруднювачі з волокон тканини. Ви можете просто зняти з одягу жувальну гумку і легко позбутися плями, яку, здавалося би, видалити просто неможливо.